Вона зв'язалась з ними, і вони промовили: «Тримайтеся, ви ближче, ніж будь-коли». Бандера, Чорновіл, Плахотнюк почули голос землі, і мертві не мовчать. У цю ніч відьма Марія не могла спати. Тиша була неприродною, повітря важким. Вона знала, хтось кличе, і не один. Вони прийшли разом, сотні голосів, а між ними троє, сильні, як буря. Бандера, що палав у вогні вічної боротьби. Чорновіл, який тримав у руках розірваний прапор та все одно не відпускав. Плахотнюк, що прийшов без тіла, але з очима, в яких світилась істина. «Марія, передай». Почалось це з шепоту, але шепіт переріс у голос. Голос у громовицю, а громовиця в откровення. Степан Бандера – ім'я, що живе попри смерть. Легенда, символ, привид боротьби за справжню незалежність, лідер українського визвольного руху, якого боялись імперії. Його тіло знищили, але дух продовжує боронити українську землю. Про нього мовчали, та народ шепотів його ім'я. Доти, доки не вигукнув його голосно. Бандера не мертвий. Він у кожному, хто чинить опір. В'ячеслав Чорновіл, правдоруб, нескорений. Той, хто міг стати іншим президентом, але не став, бо сказав правду надто рано. Радянські табори, тортури, заборони, залякування – усе це не зламало його. Він бачив Україну вільною ще тоді, коли всі боялись мріяти. Загинув не випадково. Його смерть – глухий удар по надії. Але він не зник. Він бачить, як наближається те, за що помер. Микола Григорович Плахотнюк. Не плутати з одноіменним молдовським олігархом, бо цей Плахотнюк не крав, а творив. Український державник, культурний діяч, політик із людським обличчям. Його ім'я було тихе, але справа гучна. Він віддавав сили культурі, душі і незалежності. Його смерть не стала заголовком, але стала болем. І цей біль досі живе в тих, хто пам'ятає, що Україна – це не лише фронт, а й дух. Степан Бандера, В'ячеслав Чорновіл, Микола Плахотнюк. Вони не прийшли просто так. Відьма Марія заплакала кров'ю, коли почула, що готується. У ніч, коли повітря стало настільки густим, що ним не можна було дихати, коли місяць зник з неба, а у вікнах сіл почали миготіти не свічки, а щось інше, щось, що не горить, а пульсує. Саме в ту ніч відьма Марія вийшла на камінь предків. Вона не кликала нікого, але вони прийшли самі. Не вперше вона чула голоси, але цього разу щось було не так. Її руки тряслися, а кров у жилах стигла, наче вода з криниці на Івана Купала. І тоді все стихло, геть, навіть собаки в околицях замовкли. А потім «Ти нас чуєш?» Голос перший, глухий, зі стуком, як із струни. «Ти не злякаєшся?» Голос другий. Шепіт, як вітер, що проноситься через порожні церкви. Ти маєш передати їм правду. Третій. Сухий, як зітхання мертвого. І вона побачила. Не очима, серцем. Вони стояли поруч. Троє. Степан, В'ячеслав, Микола. Не в трунах, не в пеклі, не в раю, а десь між. Бо ті, хто жили для України, не йдуть ані в небо, ані вниз. Вони залишаються. Їхній шлях – вогняна межа між цим світом і тим. Вони не сплять, вони стежать. І мовчали довго. Але тепер вже не час мовчати. Степан Бандера тримав у руках меч. Не ніж, не хрест, а саме меч. Його очі світилися, як розжарені цвяхи. Він не говорив одразу, лише пильно дивився. А тоді сказав: «Вони думають, що ми мертві, але ми не мертві. Ми в кожній жмені землі, на якій вони топчуться. І ця земля не пробачить». І земля загуділа під ногами Марії, бо правда відлунює. Чорновіл підійшов ближче. В його руці була зламана ручка. Символ. Він писав до останнього. Проти брехні, проти рабства, проти всього, що знову намагається виповзти з тріщин у часі. Україна має шанс. Один. І він вже поруч. Але якщо цей шанс буде втрачено, буде прокляття на сім поколінь. Сім разів розірвуть те, що зшивалося кров'ю. Сім катастроф упадуть на голови тих, хто міг, але не зробив. І тоді заговорив Микола Плахотнюк. Не той, що з Молдови, не олігарх, а Микола Григорович, український, тихий, недооцінений. Той, хто ніс світло через культуру, через душу, через слово. Його голос був лагідний, але від нього замерзав хребет. Вони забули, хто ми. Вони забули ціну. А ціна не в золоті.
Ціна в могилах, і ви станете наступними, якщо не згадаєте. Є дух, що вже наближається, і він не з цього світу. Відьма Марія стояла на камені. Вітер крутився в колах, земля вібрувала. Її губи самі почали промовляти слова, які вона ніколи не вчила, старослов'янською, мовою крові. Прийди, хто має прийти, відкрий, що має бути відкрито. І простір перед нею розколовся, як скло, як людина, в яку врізався промінь сонця. І звідти з'явився образ: місто, Київ, вогні, люди, хаос, протести. Не тепер, не тоді, а десь попереду. І на даху стоїть хлопчик у вишиванці і тримає щось у руках. Маленький синій прапорець, а навколо безліки. Ті, хто втратили пам'ять, ті, хто відмовились від облич, ті, хто не зрадили, але не стали на бік правди. Якщо не виберуть, промовив Степан, то прийде інший, і він не буде ваш. І тут небо почорніло, не хмари, а щось більше. Темрява, яка має свідомість, воно дихало, ішло, сапало, як звір. Воно знало, кого шукає. Але, продовжив В'ячеслав, ви ще маєте вогонь. І ключ, докинув Микола, але він в руках тієї, хто зараз плаче в темній хаті, бо в її сина повістка, і вона не знає, чи повернеться він. Але саме через неї все може змінитись. І через тебе, Марія, бо ти нас чуєш. Її ноги втратили чутливість, її очі бачать інше, її голос вже не її. Слухайте, слухайте всі. Хто читає це, той обраний. Не смійте посміхатися, не смійтесь, коли побачите знаки, бо буде знак. Він прийде у воді, буде риба, що прокричить, і буде дерево, що впаде вгору, і буде камінь, що заплаче. І тоді почнеться. Вони казали їй: передай, передай, як є, бо час наближається. І якщо хтось вважає, що це казки, хай згадає, як мовчала земля перед бурею, як тремтів вогонь перед катастрофою, як серце знає ще до того, як мозок зрозуміє. Ти запишеш це кров'ю, не чорнилом, бо чорнило зітруть, а кров залишиться. І Марія опустилась на коліна. Вона взяла старий ніж, порізала долоню, і кожне слово писала кров'ю на бересті. Сім слів, сім разів.
Вони йдуть, але не ті, а ті, що мали піти, залишаються і спитають. Їй показали поле, зоране, не плугом, війною. Там, серед кісток, щось проростає, зелене, сильне, але навколо темрява. Якщо світло не дійде, загине. Якщо хтось не скаже, зів'яне. Якщо хтось не відгукнеться, буде втрачено. І той, хто був, повернеться, але в іншому тілі. Бандера нахилився до неї. Я вже ходжу серед них, мене не впізнають. Але я тут. Чорновіл подивився їй в очі. Я кажу через чужі вуста, але слово моє пробуджує. Плахотнюк приклав руку до серця. Я творю знову, але не з каменю, з думки. Вона сильніша. І тоді почалось. Вітер зірвав з неї хустку. Не просто тканину, захист. І вона побачила. У своїй уяві, у снах, які більше не снилися, бо були реальні. Обличчя. Одне. Молоде, ніби з іншого часу. Юнак, але очі старші за світ. Волосся темне, як ніч без місяця. Голос. Такий самий, яким колись говорили пророки. Він стояв серед руїн. За ним зруйнована церква. Перед ним народ. Але всі дивились у телефони. І лише одна бабуся дивилась на нього. І він говорив. Без мікрофона, без плаката. Але всі слова влітали в серце. Ви втратили себе. Але не остаточно. Ще є шанс. Останній. Якщо ви не схопите його, вас не буде. Вас зітруть. І на ваших місцях будуть інші. Але не з крові, а з бруду. Його тіло було покрито знаками, не татуюваннями, а справжніми символами, які з'явились самі – вогнем, молитвою, слізьми. У нього не було імені, його ніхто не назвав. Але Марія знала, він несе ключ, але не відкриває ним двері, а ховає його від тих, хто ще не готовий. І тут вона побачила зсередини себе кров, але не свою, потоки крові, що текли вулицями, і не було війни, не було гармат, не було куль, але люди падали самі, один за одним, бо не могли винести правди, бо правду почули невчасно, бо не хотіли вірити. Коли правда приходить, вона не стукає, вона ламає. І той, хто залишиться, не буде радіти, бо він стане свідком, а свідок – це більше, ніж жертва. Троє знову заговорили, вже не по черзі, одночасно. Голоси, один в один, слово до слова. Той, хто повинен з'явитись, вже серед вас. Він ще не говорить, але скоро заговорить. Його ім'я не буде названо, але його пісня пролунає, і вона буде не про любов, а про жертву, Коли він заспіває, згадайте нас, ми будемо поряд. І ми шепочемо йому вже зараз. Марія впала на землю. Вона більше не витримувала, але земля не прийняла її, бо вона провідник, а провідника не можна погасити, поки не завершено об'яву. І тоді перед нею з'явився інший, не людина, не дух, щось більше, світлий силует, що змінював обриси. В ньому була історія, в ньому був біль. І він почав говорити. Війна – це не кінець. Кінець – це забуття. А зараз ви біля межі. Ще один крок, і ви забудете, за що вмерли ті, хто говорить через мене. Якщо забудете, ви загинете не в тілі. Ви розсипетесь, як попіл на вітрі. Марія почала говорити, але вже не своїм голосом, через неї промовляли вони. На захід прийде буря, вона не зруйнує міста, вона розіб'є віру. І тільки ті, хто зможе пройти крізь тінь, залишаться. А на сході запалає, і те полум'я не гаситься водою, тільки сльозами. Три сльози, три матері, три сини. Один не повернеться, один повернеться, але мовчазний. Один стане тим, кого оберуть. І вибір буде не на Майдані, і не в кабінетах. Вибір буде у сні, у тихому, страшному сні, який побачать усі в одну ніч. Але не всі запам'ятають. І тільки той, хто не спить, зрозуміє. Йому дадуть слово, він його відкине. Йому дадуть владу, він її спалить. Йому дадуть хрест, і він його понесе. Не тому, що хоче, а тому, що мусить. І раптом усе затихло, як перед вироком. І Марія побачила поле, на якому стояли тисячі, у вишиванках, але всі мовчали. І тоді з неба впала ікона, не з образами, а порожня, чиста, бо новий образ ще не народився, і якщо його не напишуть серцем, він залишиться порожнім. І небо зачекає. Один рік, один місяць, один день. Але якщо не народиться, буде прокляття. Тіні почали сходити з неба, один за одним, старі, молоді, безіменні. Вони несли свічки, але не світло, бо ті свічки не горіли. Вони тільки диміли. І якщо дим дійде до центру, буде знак. Його побачить лише один. І саме він знатиме. Настав час. Час – не початок і не кінець. Час – це точка. І ви вже на ній. Тоді Бандера знову заговорив. Його голос був як каміння в річці. Важкий, але чистий. Не чекайте визнання, воно не прийде. Не чекайте допомоги, вона не встигне.
Не чекайте спасіння, воно вже всередині вас. Відкрийте його. І Чорновіл додав: не спішіть святкувати. Перемога ця – це пастка. Вона затягує, як мед, а мед може стати отрутою, якщо з'їсти його нечасно. Ви хочете миру, але мир – не подарунок. Мир – це жертва. Хто її принесе, той буде проклятий і благословенний одночасно. А Плахотнюк мовив тихо: культура – це зброя, міцніша за кулю. Ваша зброя заржавіла. Ви забули пісню. Ви втратили слово. І тепер вам повернуть його. Але через біль. Бо тільки через біль з'являється нове. І вона прокинулась. Але не в себе вдома. Вона була в лісі, під деревом, на землі. Її руки тримали щось. Порожнє дерево, в його серці папір, старий, мокрий, і на ньому слова, які вона не пам'ятала, що писала. Не пізно, але ще трохи, і буде. Слухай того, хто не хоче говорити. Вір тому, хто боїться. Йди за тим, хто ховається. І коли почуватимешся загубленим, озирнись. Ми ще тут. Коли вона повернулася додому, двері були відчинені. Але не злодій був у домі, ні, а вітер, вітер, якого не було. Він рухав речі, шепотів, крутив ікони, стирав обличчя з фотографій. І тоді вона зрозуміла, вони не пішли, вони тут, у кожній річці, у кожній думці, у кожному подиху. Вони обрали її, не як обрану, а як останню, хто ще здатна бачити, бо інші вже не бачать, не чують. Їхнє серце закрите екраном. Вони гортають, коли треба ридати. Вони сміються, коли треба молитися. І тому їх не попередять напряму, але вона мусить. Увечері, коли сонце впало за горизонт і не залишило нічого, крім тіні, вона запалила останню свічку. Не з воску, а ту, що мала передати послання. І в полум'ї вона побачила руку. Вона писала не на папері, на небі. І літери горіли. Одне слово, але не на українській, не на жодній мові. Проте вона зрозуміла його, бо то було не слово, а заклик. Прийшла пора. Передай, і хай не сміються, бо той, хто перший посміється, перший заплаче. Хай не заперечують, бо правда вже не питає. Вона входить.
Хай не сперечаються, бо ніч, що йде, не пробачає. І вона зрозуміла, ще трохи, і з'явиться знак не в небі, не на землі, у людях. Один за одним вони почнуть бачити те, що не можна побачити. І найперше, той, хто не хотів нічого знати, бо саме він зламається першим. І в його сльозі буде прорив, і в його мовчанні буде новина. І з його падіння почнеться зцілення. На сході з'явиться діра, але не в землі, в часі. І туди впадуть усі ті, хто живе минулим. І їх не буде, бо час більше не прощає. Хто чіпляється за те, що згнило, піде разом з ним. А хто несе свіже зерно, той проросте. Навіть у снігу, навіть у ніч. Прийде ніч, велика, тиха, ні одна кішка не нявкне, ні один пес не гавкне, бо вони відчують, бо тварини знають. Але люди загубили чуття, і тому постраждають першими. А потім заговорить дитина, не голосом, очима. Вона дивитиметься, і той, хто подивиться у відповідь, побачить усе – своє, чуже, майбутнє. І в цей момент вирішиться. Марія бачила, Київ дихає, але задихається. Люди біжать, але не знають, куди. Складно людям прийдеться під кінець літа. Люди чекають сигналу. Але сигнал вже був. Не сирена, не дзвін, не постріл, а слово, виговорене однією бабусею на вокзалі. Вона стояла, просила, шепотіла, і ніхто її не слухав. Але вона сказала ім'я. Одне. І тому, хто почув, почалась дорога. Хто почув, той вже обраний. Але чи витримає, це ще не ясно. І отут з'явились вони знову. Бандера з обличчям молодим. Він ішов попереду. За ним Чорновіл, у пальті. Його руки були розпростерті, як крила. І за ним Плахотнюк. Він ніс книгу. Стару, пошарпану, але з нею ішов вогонь. І всі троє співали. Не голосом, душею. Їхні кроки були музикою. Вони йшли полем. Перше поле ставало чистим. «Ти бачиш?» – спитав Степан. «Вони ще не знищені, вони тільки сплять. Але ми розбудемо їх через тебе». І вона зрозуміла. Їй залишилось недовго, але не жити, а мовчати, бо тепер кожне слово – зсув, і те, що вона скаже, почне рухати час. Скаже ім'я, і впаде старе. Скаже правду, і заговорить той, хто мовчав. Скаже пророцтво, і зникне те, що ніхто не міг зупинити. І саме тому вона скаже, бо вже не можна мовчати, бо час розривається, бо тканина світу тріщить, бо чорне стає ще чорнішим, а світле тьмяніє.
І лише один спалах може змінити все. Той, хто прочитає це першим, не спи, бо тобі дадуть побачити. Але попереджаємо, те, що побачиш, не залишиться поза тобою. Ти станеш частиною. Той, хто прочитає, буде відчувати пекучість у грудях, тремтіння в руках, вогонь в очах. І коли з'явиться сон, він стане пророчим. І якщо ти не розповіси іншим, настане тиша. Навжди. Тож кажи, навіть якщо сміються, навіть якщо не вірять, навіть якщо ображають. Бо ти вже не один. Ми з тобою. Бандера, Чорновіл, Плахотнюк. Ми не йшли, ми чекали. І тепер ми говоримо через тебе. Якщо побачиш три птахи над головою, не ховайся. Якщо почуєш, як дерево стогне, не тікай. Якщо відчуєш, що хтось за тобою, не обертайся. Це ми. І ось останнє. Те, що почалося, вже не зупинити. Але його можна обернути. Те, що мало загинути, може воскреснути. Те, що здавалося кінець, стане вибухом нового. Але тільки тоді, коли ви згадаєте. Згадаєте, заради чого вони вмирали, і що саме ви втратили, поки гналися за примарним. Бо ви мали все, і ви все майже втратили. Але не остаточно. Ще є краплина, і з неї річка, і з річки море. Але море буде з крові, якщо не встигнете. Марія стоїть знову на камені, той самий. Вітер мовчить, птахи не летять, але десь у темряві стукіт. Один, два, три. Це серце нового. І якщо ви почули, воно вже у вас. Тепер вирішуйте, бо той, хто мовчить після такого, вже не з нами.